Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину.
Дорогі рідні, шановні присутні, сьогодні ми проводжаємо в останню земну дорогу нашого земляка, молодшого сержанта Олександра Юрійовича Заславського. Олександр народився третього травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в селищі Володарка. Навчався у місцевій школі номер два, після закінчення якої вступив до Білоцерківського національного аграрного університету, де здобув спеціальність агронома. Проходив строкову військову службу у лавах Національної гвардії України. Потім працював у Києві. восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Олександр Юрійович добровільно вступив до лав Збройних сил України та став на захист незалежності і свободи нашої держави. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час лікування в госпіталі серце воїна Олександра Юрійовича Заславського зупинилось.
Дорогі рідні, щиро поділяємо ваше горе та висловлюю співчуття від усієї громади. Вічна пам'ять, шана і слава Олександру Заславському. Герої не вмирають. Слава Україні!
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.